На сучасному полі бою є ті, кого майже ніколи не видно. Вони працюють тихо, уважно і завжди на крок попереду. Це пілоти дронів. Джиммі – один із операторів БПЛА підрозділу Нацгвардії «Тінь Лева». Вміння керувати пташкою освоїв не так давно.
Але якщо ми зблизимо і попробуємо.
Та за плечима уже чималий досвід, зокрема на Краматорському напрямку.
Бойовий досвід був вражаючий. Ми постійно підготавлюємось, постійно чомусь навчаємось, бо війна розвивається. І так же само нам треба розвиватися.
Розвідка, спостереження та нанесення ударів – усе немов у реальності, однак це навчання. Максимально реалістичне та з відпрацюванням певної легенди.
Виявили техніку противника, яка рухалась на лінію ЛБЗ. Все пройшло успішно і успішно відпрацювали ударні БПЛА, які її вразили.
День цих хлопців починається не з польоту, а з перевірок, адже кожна деталь важлива.
Виключаємо всі ліхтарі, які будуть наводити на наш літальний апарат. Також перевіряємо висоту
І лише після зліт та завдання, де треба мислити швидко і діяти впевнено.
і проводимо розвідку переднього краю.
Наскільки це складно новачку зробити? Бо в мене таке враження, що ти береш пульт до рук, і одразу він летить в найближчі кущі.
Це зовсім не важко, так як в нас в цивільному житті дрон підтримує супутники і він стабілізується сам в повітрі. Тобто я все відпускаю і він стоїть на місці. В бойових умовах така функція не працює.
Саме тому навіть досвідчені пілоти не припиняють тренувань, адже у сучасній війні дрон уже давно інструмент точності та обережності, який допомагає діяти ефективно, а кожна помилка може мати високу ціну.
Виявити свою.
Навчання проходять максимально часто, тому що дрони потребують постійного тренування, так як це моторика, мала моторика, і пальці не можуть <laughs> якби відпочивати без того, бо це точна робота.
А от опанувати дрон може будь-хто, достатньо, кажуть, мати бажання.
Найважче це було спочатку зрозуміти той весь принцип орієнтування в польоті. Саме головніше то орієнтування в польоті. Якщо ми говоримо про бойові умови, це безпека нашого екіпажа при взльоті з позиції.
Тож, якщо колись хтось мріяв керувати пташкою, що літає краще за будь-яку камеру, тут цього можуть навчити з нуля.
Літай!
Там, де людське око не бачить, у небі працюють вони – пілоти, що дарують перевагу. Вони не роблять гучних кроків, але їхній вклад звучить гучніше за вибухи. Кожен пілот, кожне рішення, кожен знятий кадр – це частина великої боротьби, яку вони допомагають вести точніше та мудріше. Марічка Драбич, Остап Кульпа, «Правда, тут Львів».